Симфонічний оркестр LUMOS Orchestra разом з хором Євшан традиційно підготували для львів'ян та гостей міста магічний вечір, присвячений хлопчику, що вижив. 5 грудня на сцені Львівської опери відбудеться одразу два концерти-історії про Гаррі Поттера. Таке рішення зумовлене тим, що квитки розкупили за кілька тижнів до музичного дійства. Тому, щоб усі змогли їм насолодитися, програму виконують двічі – о 16 та о 19 годині.
Шоу присвячене усім восьми фільмам про хлопчика, що вижив, і книзі Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. А на самому шоу буде музика чотирьох композиторів, що писали до фільмів. Це Джон Вільямс, Ніколас Гупер, Олександр Деспла та Патрік Дойль. І до того ж, цього року ми додали ще в програму музику з фантастичних звірів та де їх шукати. Тому для слухачів, хто навіть ті, хто вже були на наших концертах, буде такий музичний сюрприз.
LUMOS Orchestra виконує пісні з відомих кіносаг, мультфільмів та відеоігор вже 12 років. Серед здобутків великі концерти по Володарю перснів, Зоряних війнах тощо. Музиканти зазначають, що завжди намагаються зробити справжнє шоу.
Одне з наших кредо оркестру – давати більше, ніж концерт. Тобто, щоб людина приходила, вона... У нас, наприклад, на концерті є декорації, у нас будуть величезні статуї стояти на сцені, у нас будуть прапори гуртожитків. Тобто людина приходить, вона зразу в ту атмосферу занурюється і може приймати участь в шоу, може, у нас навіть є гра в квідич в антракті концерту, тому це не просто якийсь концерт, не просто музика, це повноцінне атмосферне шоу.
І додають, що у цей час всім не завадить трішки магії.
Я сюди приходжу як на свято, чесно кажучи, бо вдома добре, але без світла воно не так весело. А тут ми просто, не дарма ми LUMOS Orchestra. Люмос – це заклинання світла, і ми несемо світло як слухачам, так і собі. Нам також це дуже потрібно, і я сподіваюся, що нашим слухачам, вони розділять з нами ці позитивні емоції і взагалі цей чудовий магічний світ Гаррі Поттера.
Організатори наголошують, що квитки ще залишилися, тож у вас є можливість поринути у світ магії та чаклунства. Додамо, що 3 січня LUMOS Orchestra планують провести різдвяний тематичний концерт на сцені театру імені Марії Заньковецької.